Привіт усім на уроці відеомонтажу у програмі CapCut. Сьогодні ми з вами підведемо підсумки курсу. Ми зробили простий промо-ролик, в якому використали всі прийоми з минулих уроків. Подивіться, що вийшло. Потім я розповім, як ми створили це відео. Привіт! Ти давно мріяв навчитися монтувати класні відео, але не знаєш, з чого почати. Подивися, у нас є для тебе те, що ти шукав. Я підготував для тебе курс, що не лише включає всі основи, а й покаже, як робити відео крутими та захоплюючими. Я знаю, що ти цінуєш свій час, тому зібрав усе саме необхідне в одному місці. Ніяких безкінечних пошуків інформації або складних інструкцій. У нас все чітко і зрозуміло, тому що курс створений для новачків. Ти дізнаєшся, як створювати дивовижні переходи, додавати заголовки, класні ефекти, музику і робити свої відео по-справжньому яскравими. І все це всього за три долари на місяць. Так-так, ти все правильно почув. І це ще не все. Підписка буде регулярно поповнюватися новими корисними відео, і ви завжди будете в курсі останніх тенденцій у створенні відеоконтенту. Приєднуйся до нашої команди і стань справжнім професіоналом у створенні відеоконтенту. З чого почати? Звісно, з вибору контенту. Основа успішного промо-ролика, а також будь-якого гарного відео – це якісний контент. Починаючи роботу з створення відео, перш за все, треба підготувати контент. Це можуть бути як ваші власні фото і відеоролики, так і правильно вибрані стокові файли. Напишіть текст наперед, якщо монтуєте блог. Запишіть свій голос на диктофон, підберіть музику. Сьогодні ми будемо працювати з заздалегідь підготовленими файлами для проекту. Сподіваюся, ви пам'ятаєте з попередніх уроків, як додавати різноманітні файли в проект, і ми не будемо витрачати на це час зараз. Хочу відзначити, що на попередніх уроках ми використовували лише безкоштовні інструменти CapCut. На сьогоднішньому уроці я також буду використовувати деякі матеріали, доступні у Pro-версії програми, щоб ви могли оцінити різницю. Проте ми все ще не будемо використовувати складні елементи відеомонтажу, а намагатимемося за допомогою базових функцій зробити щось більш цілісне і цікаве. Давайте приступимо до створення ролика. На цьому уроці ми спробуємо максимально точно відтворити наш промо-ролик. Чому я говорю максимально точно до оригіналу? Тому що кожен проект унікальний. Ви зрозумієте це, коли самі почнете створювати складніші проекти. Підбираючи відео для ролика, важливо пам'ятати, щоб всі відео були подібні як за змістом, так і візуально. Тоді нам буде легше створити єдиний візуальний стиль та цілісність проекту.
Також необхідно розуміти, якою має бути тривалість вашого відео у кінцевому підсумку. Ви можете побачити загальну тривалість проекту тут. Оскільки я додав заздалегідь підготовлені відео, ми можемо відразу перейти до додавання ефектів та переходів. Почнемо з ефектів для відео. Додамо ефекти анімації до деяких відео. Клацнемо на анімація. Оберемо відповідну анімацію. Тут також можна обрати тривалість анімації. Тепер додамо динаміки за допомогою ключових точок. Нагадаю вам, як це зробити. Виділяємо відео. Обираємо перший ключовий кадр. І другий. Тепер змінимо стани для наших ключових кадрів. Ще один цікавий момент. Обравши стани наших ключових кадрів, ми вже знаємо, що ролик буде плавно змінюватися від одного стану до іншого. Зміна цього стану за замовчуванням відбувається лінійно, тобто з постійною швидкістю. Так, я знаю, що це може звучати складно, але давайте спробуємо розібратися на прикладі. Оберемо наш файл, в якому вже застосовані ключові точки, і розмістимо таймлайн між ними. Ось так. Натиснемо на цю кнопку. Тут бачимо різні варіанти кривих. Вони змінюють швидкість зміни станів наших ключових точок. Давайте оберемо найбільш підходящий варіант. Подивимося, що у нас вийшло. Тепер давайте додамо переходи. Додаваючи переходи, важливо пам'ятати, що рекламний ролик має залишатися цілісним. Тому краще не використовувати занадто багато різних переходів для всіх кадрів. Оберемо уважно. Натискаємо кнопку переходу. Обираємо зі списку. Також оберемо решту. Додамо трохи спецефектів. Оберемо для цього анімовані стікери. Тут важливо обрати потрібний момент, щоб ваш стікер був відповідним за змістом. Давайте спробуємо обрати щось цікаве. Оберемо положення. Подивимося, що у нас вийшло. Для обрання інших стікерів скористаємося аналогічним методом.
Також, як альтернативу стікерам, можна використовувати завантажені GIF зображення. Я підготував його заздалегідь. Давайте застосуємо накладення. Перемістимо його у потрібний кадр. Оберемо положення. Додамо анімацію початку і кінця. Зроблено. Тепер працюємо з текстом. У нас вже є заздалегідь підготовлений текст, однак нам потрібно зробити його субтитрами. Як ви пам'ятаєте, в CapCut немає можливості додавати українські субтитри. Спробуємо вирішити цю проблему. Оберемо стиль. Тепер анімація. Оберемо цю анімацію. Вона дозволяє створити ефект субтитрів. Залишається лише обрати тривалість відображення тексту і тривалість анімації, щоб синхронізувати текст і звукову доріжку. Зрештою тексту поступимо так само. Тепер давайте увімкнемо всі наші заздалегідь підготовлені звукові доріжки і подивимося, що вийшло. Привіт! Ти давно мріяв навчитися монтувати класні відео, але не знаєш, з чого почати. Подивися, у нас є для тебе те, що ти шукав. Я підготував для тебе курс, що не лише включає всі основи, а й покаже, як робити відео крутими та захоплюючими. Я знаю, що ти цінуєш свій час, тому зібрав усе саме необхідне в одному місці. Ніяких безкінечних пошуків інформації або складних. Як додавати музику у проект, ми розбирали на попередніх уроках. Давайте трошки поговоримо про те, як ви можете додати власне озвучення та музику до проекту. В першу чергу ви можете записати власний голос, записуючи безпосередньо відео. Ви можете записати голос на диктофон і додати його окремим ем пе три треком у проект. Це можна зробити так. Клацнемо на звуки. Обираємо значок папки і клацнемо пристрій. У рядку пошуку введіть назву вашого аудіофайла. Так, вам доведеться заздалегідь запам'ятати назву вашого запису.
Клацніть на плюс. Ось і все. Готово. Ось ми і розібрали з вами всі основні принципи відеомонтажу в CapCut. Сподіваюся, попередні уроки були корисними для вас. На наступному уроці ми розглянемо можливості експорту відео в програмі CapCut. На цьому все на сьогодні. До зустрічі на наступних уроках.